Перший промінь, ніжний промінь, заглянув в віконце і приніс до нас з тобою теплоту і сонце. Доброго дня, дітки! Сьогодні сонечком ми розкажемо вам про кімнатні рослини. Ніяк не скінчиться довга та холодна зима. Певно, всі ви вже скучили за теплим сонечком, молодою травичкою, зелененьким листячком на деревах, так, дітки? А весна, на жаль, не поспішає прийти, бо ще не час. Але є, дітки, такі рослини, які навіть у найлютіші холоди дарують нам радість та задоволення від своєї зелені та краси. Так, дітки, це кімнатні квіти. Як ви думаєте, чому їх називають так? Так, вони ростуть у кімнаті і посаджені у горщики. Вони всі зелені, гарні, красиві та живі. Давайте розглянемо. Це герань. У кімнаті їй не страшні ані морози, ані заметілі. Цвіте собі герань пишними суцвіттями та нам з вами усміхається. Квіточки у герані червоні, яскраві, ніжні. Так, вони ростуть по одній квіточці чи купками. В герані ще є листочки та стебло. Листочки кругленькі, зелені, з прожилками. А стебельце тоненьке, тендітне. П'є водичку рослина корінням. Чи можемо ми побачити корінь квітки? Звичайно, ні, тому що він знаходиться у землі. А це бегонія крапчаста. На листочках в неї ніби крапельки. Яка вона гарна! Дітки, а це фікус, який він зелененький, гарнюній. А це тендітна лілія. Подобаються вам такі рослини? Так, рослинам, звичайно, потрібне світло. Рослинам потрібне тепло. Рослинам потрібна водичка, волога. Що станеться з кімнатною квіткою, якщо їй не вистачатиме тепла, світла та вологи? Звичайно, вона загине, засохне та пропаде. Чи добре було б, якби з нашої кімнати зникли ці чудові рослини, дітки? Звичайно, ні. А як же ми будемо доглядати за рослинами? Так, ми будемо їх поливати. А послухайте таку загадку.
Розмірковувала Інна, що воно за посудина? Ледь на чайник схожа збоку, але носик заширокий, в ньому дірочок багато. Як же можна те не знати, підсказала їй Марійка. Це для квітів у нас, так, дітки, лійка. І зараз я вам покажу, як треба поливати квіти. Дітки, беремо в ручки лійку і поливаємо квіточку. Ось так. О. Квіточка наша називається фікус. А ще можна квіточку збризувати водичкою, листочки. Ось так. А ще можна листочки протирати. Для цього нам потрібна серветка та водичка в тарілочці. Так, ми віджимаємо серветку, потім беремо в ліву ручку листочок і протираємо його. Ось так, дітки. Ось такий у нас гарнюній, яка гарнюня в нас з вами вийшла квіточка. Дітки, пропоную сьогодні намалювати квіти. Для цього нам потрібні фарби, зелена та червона, серветки, пензлик, водичка і аркуш паперу. Заготовки серцевинки квітки, квітів. Давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ой, у нашому садку квіти дуже гарні, на стеблах гойдаються, мені посміхаються. Молодці, дітки. Будемо малювати квіти. Беремо пензлик, набираємо червону фарбу, це в нас будуть пелюстки. І прикладуємо до серцевинок. Приклали, прибрали. Приклали пензлик, прибрали. Ось так, дітки. Подобається вам так малювати? А лівою ручкою придержуємо аркуш паперу. Приклали, прибрали пензлика. Ось як добре. Так, наступну квіточку малюємо. Спочатку малюємо червоною фарбою пелюстки. Ось так прикладаємо і прибираємо. Ось такі в нас червоненькі квіти. До вподоби вони вам, дітки? Так, дуже добре. А потім промиваємо пензлик тихенько в водичці. Так, примакуємо його і набираємо вже, дітки, зелену фарбу. Це буде в нас стебло та листочки. Кінчиком пензлика малюємо зверху вниз стебло квітки. Ось так, тоненько-тоненько.
Палочка тікає, а хвостик доганяє. Палочка тікає, а хвостик доганяє. І потім зелені малюємо ще на квітках листочки, теж прийомом примакування. Ну що, дітки, сподобались вам такі квіточки? Тоді ж нумо до роботи. До побачення, мої любі!